Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між палочками впала, і вийшла буква Н. Носоріг надумав нині нанизать намисто. Назбирав по намистині і пішов до міста. Нитки й ножиці придбав і намисто нанизав. Дав намисто немовляті, щоб його позабавляти. Отже, звук Н – це приголосний, який може бути твердим або м'яким. Малята, утворіть склади. Вірно. Ан, ен, ин, ін, он, ун. Малята, роздивіться уважно зображення та порахуйте, скільки літер Н ви бачите. Так, одинадцять, вірно. Зробимо звуковий аналіз слів. Але спочатку відгадаємо загадки малят. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, ніс, ніс. Зробіть звуковий аналіз, малята. Перевірте себе. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном. Ніч, ніч.
Перевірте себе. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Ножиці. Ножиці. Перевірте себе, малята. Він говорить гонорово, я не бик і не корова. Ті на лобі роги носять, а у мене ріг на носі. Носоріг. Носоріг. Перевіряємо, малята. Малята, знайдіть, що зайве. На зображенні є слово, яке починається з іншої літери. Так, це малина. Починається з літери М. Продовжуємо гратися, малята. Я вам буду казати слова. Якщо ви в них почуєте звук Н, плескайте у долоньки. Серветка. Сонце. Книга. Банан. А зараз, малята, повторюйте за мною. На, на, на. Сіла горличка одна. Но, но, но.
Сонце загляда в вікно. Не, не, не. Вранці не буди мене. Ни, ни, ни. Дочекалися весни. Ні, ні, ні. Сонце у вікні. Молодці, мої маленькі розумнички, і нову букву вивчили, і гарно попрацювали.